двадцять п'ятий рік дрони завдають дев'яносто відсотків ураження, а тут ми продовжуємо вбухувати мільярди платників податків в оборонні споруди, е, ну, які насправді дуже, дуже недолугі люди придумали, які насправді навіть по мірках Другої світової війни дуже примітивні. Е, бо ці е, доти з бойницями фронтального вогню припинили використовувати ще в Першу світову. І насправді це абсолютно, ну, абсолютно не сучасна конструкція, яку ще застаріла в Першу світову. А ми продовжуємо це робити. Тому що ніхто не думає ні про планування, не аналізує, що станеться. І всім плювати на кошти платників податків. Тому що у нас, ну, коли вкрали, коли якийсь чиновник вкрав там мільйон доларів, то це новини, всі повідомляють, всі обурені. А коли сказати, ідіоти у владі продовжують викидати мільярди платників податків на абсолютно непотрібні речі, замість того, щоб направити війська, посилити армію. Це, на жаль, у нас в суспільстві не створює резонанс. І тому влада продовжує цю дурню робити для фотографій, звітів. Потім туди приїжджають чиновники, фотографуються, знімають відосики, що ми типу вас захищаємо.